Усіх вітаю! З вами Лана і ви на моєму каналі Книга з кавою. З книжковим варіантом історії я захотіла познайомитися одразу, як тільки дізналася, що фільм був знятий за книгою. Але до читання ніяк не могла дійти, аж поки не витягла зі склянки з рандомними книжками, де зберігаються усі, які я хотіла б прочитати. Мова йде про фантастично-філософський підлітковий роман Мадлен Л'енгл «Складки часу», що є першою книгою у серії «Квінтет часу». Мадлен Л'енгл – це американська письменниця, що писала для дітей та дорослих. Її батько також був письменником, тож Мадлен пішла його шляхом і пов'язала своє життя з літературою. Отримуючи багато відмов від видавництв, вона в якийсь період життя думала покінчити з письменництвом, але зрозуміла, що все одно починає писати щось підсвідомо. В її життя був період, коли вона викладала у християнських школах, і це знайшло свій відбиток у її творчості. Вона писала науково-християнське фентезі, і релігія також знайшла своє місце у складках часу, про які зараз піде мова. Роман був вперше опублікований у шістдесят другому році і здобув декілька винагород. Наприклад, медаль Ньюбері, премія Секвоя, премії Льюїса Керрола та Ганса Хрістіана Андерсона. Оскільки це підліткова історія, то і не дивно, що головними персонажами тут є підлітки. У нас є сім'я вчених та їх розумні діти – близнята Сенді та Девіс, Маргарет та Чарльз Уоллес. Мег найстарша, а Чарльз Уоллес наймолодший та найгеніальніший з усіх. Їх батько працював над таємним проектом для правительства, і одного дня він зникає. Йшов час, і по Маргарет, вона ж Мег, та Чарльза Уоллеса приходять. Вони разом зі своїм другом повинні дещо зробити для порятунку батька і для Всесвіту. Пані хто, що та котра розповідають їм про складки часу, про можливість тесерування крізь простір та час, адже тессеракт існує. І також у книзі досить добре пояснюється за допомогою цих самих пані, що таке п'ятимірний простір. Друзі мають відправитися на планету Камазоц, яку поглинула темна річ. Саме там ув'язнений батько Мег та Чарльза Уоллеса. Ця істота є джерелом зла у всесвіті і вже поглинула декілька планет. У нього є свій аватар, воно, що виглядає як оголений людський гігантський мозок, який знаходиться у скляній банці. Це дуже потужна телепатична штука, яка зазвичай говорить не сама, а через своїх пішаків. Чи є сенс говорити про другорядних персонажів? Але загалом декого я окреслю. Маргарет, вона ж Мег Мурі, або ж Мюрі, вона старша дитина вчених Кейт та Алекса. Їй близько тринадцяти років, вона має запальну вдачу, їй важко на чомусь зосередитися у школі і вона досить нестандартно мислить. Чарльз Уоллес наймолодший, йому шість років, і він дуже сильний емпат. І він геніальний, він перевершив навіть своїх батьків. Ця дитина випереджає свій час, він, буває, зчитує думки та почуття інших. І він прикидається звичайним для того, щоб не лякати інших людей. Келвін Окіф, йому чотирнадцять років, і він навчається в одній школі із Мег. Високий, худий, рудоволосий, з талантом дипломата і дуже розумний. І, я думаю, вже зрозуміло, що це їхній товариш. І це було щодо головних героїв. Але неможливо розповісти цю історію, не згадуючи про пані хто, пані що та пані котру. Це безсмертні істоти. Вони подорожують крізь простір та час та займаються тесерінгом, дематеріалізуються та матеріалізуються. І хоча вони можуть змінювати власну форму, але більшість часу вони все ж таки виглядають як літні жінки. Досить дивні та специфічні літні жінки. Ну, дивні. І крім пані котрої, тому що її матеріалізація дається не дуже добре. Пані що раніше була зіркою, і вона досить молода. Їй всього лише два мільярди триста сімдесят дев'ять мільйонів сто п'ятдесят дві тисячі чотириста дев'яносто сім років, вісім місяців та три дні. Ну, це ж зовсім юна леді. Місіс Хто спілкується цитатами на різних мовах і перекладає їх. Тобто спочатку вона каже цитату в оригіналі, а потім перекладає її. А пані Котра є лідером серед цих трьох жінок, і вона найстарша з них. Їй важко підтримувати тілесну форму, тому що за стільки мільярдів років вона просто забула, як це. І саме це тріо робить подарунки, які допомагають боротися з воно. Бо це важливо. Потрібно не забувати приймати свої недоліки та любити себе, любити оточуючих, підтримувати один одного, добре доносити свої думки та не забувати одягати окуляри, щоб бачити те, що зазвичай неможливо розгледіти. І любов, звісно, любов до всього, тому що любов здатна на багато що.
І це все, підсумовуючи, підводить нас до наступного. Роман дає змогу зазирнути у боротьбу між темрявою та світлом, між добром та злом. Важко бути дорослим, але ж і підлітком важко бути, адже дорослішання – це складний та важкий процес. Думаю, що певні посили можна сприймати не буквально, а по-різному. Ну, тому то це й філософський роман. Я зараз говорю про темряву, що атакує та підкоряє, адже темрява є всередині кожного з нас. Тому на прикладі Мег можна побачити, як ми боремося із темрявою всередині нас і що допомагає нам її перемогти. Що трапляється, якщо людина підкорюється темряві та до чого це може призвести? Чи добре це не мати індивідуальності і бути однаковим з усіма? Питання батьків та дітей, питання мети та духовності, конфлікти, у які кидаються герої, любові, божественності. Безсмертні сутності частенько цитують Біблію, підіймаючи питання обраності та долі. І, звичайно, що ми розуміємо, що цей твір був написаний у шістдесят другому році, але ж, точніше, виданий у шістдесят другому році, але на цей сучасний час питання обраності вже досить набило оскомину. Науковий, філософський та релігіозний підтекст роману, я думаю, ви вже зрозуміли, що він є. Тобто це така історія, де є про що подумати, є про що поговорити, що обсудити і на що набухтіти. Багато хто знає про екранізацію вісімнадцятого року, там, де грає Різ Уізерспун. Я не пам'ятаю, до речі, хто там грає батька. Ліам Хемсворт? А може і ні? Не буду казати, тому що не певна. Але Різ Уізерспун там грає пані що. Але мало хто знає, що була до цього ще одна екранізація дві тисячі третього року, і вона також знімалася студією Дісней. Ще була п'єса, або ж навіть дві, і була опера, чи оперета, як правильно. І ще була графічна новела. Я не буду порівнювати фільм та книгу, і я зараз говорю про фільм вісімнадцятого року, адже фільм дві тисячі третього я не бачила. Але ж все одно треба пам'ятати, що історія була взята за основу, тому, звичайно, що дуже відрізняється екранізація та книга. Ви знаєте, я навіть сказала б, що у фільмі було більше драматизму, ніж у книзі. Фільм цікавий по-своєму, але, як на мене, трохи скомкано все відбувається. Але це тільки моя думка. Тож, якщо вам не дуже сподобався фільм, просто знайте, що книга трохи інакша.
У ній є персонажі, яких немає у фільмі, герої представлені інакше, і характери, і зовнішність, де у кого змінили стать, і, звичайно, це не критично, просто майте це на увазі. І хоча Мег та Чарльз Уоллес наче все ж таки схожі трохи зі своїми книжковими прототипами, але характери інших персонажів різні. Ви знаєте, наприклад, в екранізації характер матері та як представили батька мені не сподобалося. Вони геть інші. Тож вже зрозуміло, що деяких персонажів та події з ними пов'язані змінили. І місцями, знаєте, змінили досить суттєво. Наприклад, пані Золота Середина раптово стала чоловіком, і події, які були з нею пов'язані у фільмі, у книжці відбувалися геть інакше. Як на мене, знову ж таки, це тільки моя думка, але у фільмі якось це досить безглуздо виглядало саме цей момент із чоловіком. Я не пам'ятаю, як в фільмі там було, але це була Золота Середина. І, ну, то були досить безглузді події. Ну, я так думаю. Можливо, ви думаєте інакше, але, як на мене, у книжці все ж таки було краще. Події на Камазоці були і такі, і не дуже такі, а десь взагалі інакші. Події, що відбулися на планеті Ікшчель, у фільмі взагалі були відсутні. Тобто вона взагалі не згадувалася, не було ні планети Ікшчель, ні подій, які там відбувалися, ні створінь, яких вони зустріли. І та, і та версії мають право на існування, просто книга більш детальна та більше розкриває події, характери та деталі, яких немає у фільмі. Хоча дорослій аудиторії може бути не так цікаво, адже книга більш орієнтована на заявлений вік, тобто на дванадцять плюс. І тут, можливо, зрозуміло, чому саме так змінили фільм, тому що у кінотеатри частенько зі своїми дітьми ходять їхні батьки. Тому, звичайно, що і драматизм у фільмі додали, і певні події, більш які зайшли б не тільки дітям, а й їхнім батькам. А от книга, вона все ж таки більше орієнтована на свою аудиторію, тому дорослій може бути не так цікаво. І ви знаєте, саме для підліткової аудиторії, я думаю, що це непоганий приклад наукової фантастичної літератури, яка переплітається тісно з фентезійністю. Для підлітків у нас не так багато такої літератури насправді. Отже, якщо ви любите таке, то тоді я рекомендую, а якщо вам подібне не подобається, то це не ваша історія. Що ж, на цьому все. Дякую, що були зі мною. Пишіть про ваші враження у коментарях, якщо ви дивилися фільм або читали історію, як вам, можливо, вам також є що порівняти і про що сказати. Дякую, що були зі мною. До зустрічі у наступних відео. Всім па-па!